Я стверджую, Зеленський поганий артист. Він, якщо не в своєму амплуа, коли треба на роялі грати, він не може зіграти класно.
З одинаковим абсолютно змістом вийшло біля 40 помийок, де вони пишуть, що Скабєєва аплодує, ну, цьому розслідуванню про Міндіча.
І якщо у Міндіча головна цінність у нього – це золотий унітаз, а у мене Україна. У Зеленського створюють міф, шаблон, що з ним всі дружать, що його всі від нього в захваті, а вони ж його насправді знають. І тому це не використані наші можливості, тому що ми могли там в 10, в 100 разів більшого досягти, якби у нас дипломатією керував не Єрмак.
Ну.
Не Єрмак. От, я от теж це слухав у когось, ну, Чалого, тільки в кого, не знаю, чи в Берези, чи в Яніни Соколової. Він розказував про ранніх зелених, коли він ще був, ще ж він був, його каденція була послом. І я оце теж згадав, я теж студентам розказував, що наскільки Гітлер був дурачок, от просто, що допустив оцей союз, і наскільки Сталін, якого якби ми всі наче не ну, правильно, то що він уособлення сатани, але все одно, наскільки він зміг собі в союзники взяти Рузвельта і Черчилля, і цим виграти війну. А у Гітлера була вічна біда з Муссоліні, там за ним треба було придивлятися в Північній Африці, то що його англійці ганяли туди-сюди, там ради не могли дати. Ото Скорцені посилали його виручати. От як Зеленського Міндіч є <laughs> проблема. Я, до речі, сьогодні теж у когось прочитав Міндіч як Міністерство дічі. Дічі.
Дічі, да, так розшифровували, да.
Да.
Це найбільші авантюристи, таких комбінаторів, аферистів тут більше не знайдеш. І саме їм український нарід доручив керувати країною в найстрашніший час протистояння з найпідступнішим, найсуворішим, найкривавішим ворогом.
Да, я теж, бо маю останній час розмови, в тому числі з європейськими колегами, і одні з, ну, вони зараз заміняють USAID на європейські фонди допомагати, тому що із-за Трампа USAID пішов. І в тому числі я там в одному проєкті тренінги проводив по соціальному капіталу, і вони там, типу, так треба ж підвищувати рівень соціального капіталу, там, Вікторе, там треба, а для цього треба, щоб ви ж розмовляли, щоб ви ж зустрічали, щоб ви шукали точки дотику, тому що це там влада, громадянське суспільство, якісь ЗМІ, там, от, створювати треба канали, там, типа, так. Я кажу, стоп, я ж читаю тренінги, і я студентам, я ж не можу іншого розказати, да, що соціальний капітал, Це цінності, це довіра між людьми. І це наш досвід спілкування. Ну, чому досвід важливий? Тому що дуже часто буває ж і в сім'ях, наче ж і цінності спільні, і довіра, але десь щось кожен комусь гир, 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 і тому бувають і розлучення, все. Тобто досвід потрібен, але все починається з цінності. Раз є базові спільні цінності, довіра, і тоді раз є вже довіра, нам тільки треба набути досвіду, і у нас все буде хорошо. І ми будемо бігати по круглим столам, будемо десь ще що. А в них, от що зараз робить Зеленський? У них морда кирпичом, це досвід спілкування такий у них, да? Там, типу, а що сталося? Нічого не сталося, типу. Але саме головне, вперше, все-таки перше, це цінності. І якщо у Міндіча головна цінність у нього – це золотий унітаз, а у мене Україна. Я ж думаю, що 99% людей і не мріяли ніколи про золотий батон, про золотий унітаз, про велику картину, як у Пшонки, де він в позі Цезаря з короною. Ну, от якось воно мимо мене пройшло. І це ж, мабуть, закладені мамою цінності. Це ж, мабуть, тому що в мене, от я теж там, типу, а які цінності у вас, Віктор Анатолійович, питають студенти. Я кажу, о, я цінності дуже чітко для себе ділю, що в мене є ідеологічні цінності, їх там три, вони дуже, дуже сильні, але це самі головні, це, тобто, ну, важливіше нема. Це Україна понад усе, свобода ціни немає, гідність вища за життя. І того я по всім майданам скакав, здоров'я втратив, там, чи ще щось, ще щось. Ну, все ж дуже просто. Потім життєві принципи, які мама прививала, не вбий, не укради, десь там ми ж, ну, я там не дуже воцерклений, але там, ну, скажімо, там, ну, не вбий, не вкради. І мама вчила, не вкрасти ж не можна. Синок, я ж тебе помру і з дрином потім буду зустрічати і дубасить тебе, якщо ж ти будеш таке робити. Ти ж в ім'я моєї пам'яті не воруй. Я все, я слухаю свою маму, вона для мене була авторитет. А я не знаю, що ця тьотя Ріма розказувала Володимиру Олександровичу, і що ж Міндічам розказували, що, ну, що їм розказували, які вони гадство книжки читали в цей час. І я кажу ж партнерам, що ми ж не можемо їм довіряти, я ж їм не довіряю со старта, ми не можемо, у нас немає, то у нас спільна цінність, у нас можливо, одна. Вони коли здають своїх, як він свого учителя і старшого друга посадив в СІЗО, то тепер у нас може бути з Зеленським яка спільна цінність, там, не любов до Коломойського, або там, можливо, до Путіна, хоча це не точно. Це не точно. Але точно у них немає цінності української, вони ж по-русски між собою говорять. Ну, я там ще розумію людей, які там прожили там все, але ж ти ж чудово знаєш, ну, принципово говори між своїми. Тобто немає навіть такої цінності. Блін, яка у нас може бути довіра між нами, який соціальний капітал? І тому не може у нас бути високого соціального капіталу тільки тому, що У цих хлопців цінність блюдечка з голубою кайомочкою, а у мене інша цінність. Я теж не хочу бути бідним, я хочу теж їздити, ну, на приличній машині, не обов'язково на Мерсі на якомусь, да? От, я теж хочу свій там бутерброд з маслом, але, ну, блін, точно, <laughs> я не хочу унітаза, це точно. В перелік моїх цінностей золоті унітази не входять, абсолютно. І все, значить, і ми з ними ніколи не домовимося. І я їх люто ненавиджу саме тому, що ми, наче я громадянин України, Зеленський, Міндіч і Єрмак, всі ми громадяни України, але я, як то кажуть, з такими громадянами на одному гектарі <laughs> на золотий унітаз, ні на який унітаз не сядемо. От і все.
Дійсно, <laughs> настільки морально сьогодні, ось цей, як що ви кажете, соціальний моральний капітал, він втрачений, тому що підняли наверх людей, які абсолютно не мали жодного права бути моральними якимись там орієнтирами для нації. А навпаки, ми ж бачимо по цих роздруковках цих розмов і про ці величезні грабунки, які зрештою призвели до таких страшних втрат, те, про що я попереджав ще в 19-му році, коли ми розклеювали ці наліпки тут на Банковій, ну, біля Банкової, на Лютеранській, на Шовковичній, на Інститутській: міняєш порох на кокс вазелін, рахуватимеш мільйони могил, порох сила, кокс могила. Ну і ось, на жаль, справдилися ці страшні передбачення, про які ми попереджали суспільство, але ж потім, ну і тоді, і потім в мене тут звинувачували, да, що я тут такий якийсь параноїк, Шарій знімав про мене в кіно, що я тут <clears throat> бігаю по телеефірам, студентським аудиторіям і попереджаю про неминучість. Але тепер же підключається ще й Телеграм, в якому так потужно сьогодні представлені російські засоби масової інформації, ну і оці помийки Банкової. Сьогодні ось Володя Гарковенко, він виклав, <laughs> дав список, не бачили ще, ні? З одинаковим абсолютно змістом вийшло там біля 40 оцих помийок, де вони пишуть, що Скабєєва аплодує, ну, цьому розслідуванню про Міндіча, що начебто це
Так правильно.
російські все операція, і вже обіцяють.
Отут підпишусь, та це подарунок, оця дика влада, вона дала подарунок, такий демотиватор для всіх нас, що я кажу, що мені от після вчорашніх подій сьогодні дзвонив друг сержант, він сержант ось під Сумах, в місній ж бригаді під Сумами воює за 27 кілометрів від мене звідси. То він каже, за що ми в окопах, бліндажі ж зараз ж мокро, там же ж вони ж мокрі, не висушені. А тут Міндіч, то, конечно, ми з ним говоримо, ну, у Путіна вже там два відра водки вже випили, там шампанського бочку. Чому? Тому що це правильно, вони зробили. Не тому, що ми про це розказуємо, а тому, що вони вкрали ці гроші, вкрали ті гроші, за які ми могли б зробити ще на 100 там, тисяч там, шахедів більше і вбити Цих супостатів. Ну, так ви вкрали гроші у воюючої нації, а винуваті ми. <laughs> Або набушники винуваті. Так то тебя посадят, а ти не воруй. От, і тепер, чого ж він такий, якщо вони такі молодці патріоти, чого ж Міндіч свалив, чого ж він не прийшов давати там, типа, так, там, тому що саме ж головне питання, ні, на яке всі знають відповідь, да, тобто, якщо ви їдете в Києві по окружній дорогі, і ви бачите, що стоїть там одна чи кілька дівчат, от стоять, да, там розмальованих, все ж, ви знаєте ж професію цих дівчат, да? Ну, може, там ви соромитесь спитати, там, типа, там, чи ще що, а хтось може і там з якою же ж целью там інтересується, а хто ви тут, девушки, що ви? І от ми всі знаємо, ми всі, Боже, ми всі знаємо, що за Міндічем стоїть Єрмак, за Єрмаком Зеленський, ну, чи вони вдвох там, чи вони там все одно ж обідають разом. І ми що, не можемо це питання задати, там, типу, Володимир Олександрович, от доляху Міндіч приносив там 15%, скільки ваша була доля, конкретно ваша?
Тому що сьогодні почали вже відслідковувати по тих же записах, що, виявляється, з тих грошей йшла доляха на всі правоохоронні органи. Там вже згадувалося і СБУ, і МВД, і БЕП, і всім розносили по конвертах, тобто покривали їх по всім можливим напрямках. Тому <laughs> тепер зрозуміло, наскільки спрут цей був потужний, ну і знаючи, знову ж таки, того самого Міндіча, його такий нестримний характер, він же дозвонився мені і питав, скільки коштує, щоб ти розвернувся на 180 градусів.
Я от як політтехнолог не розумію, ну тут треба якось, ну, налаштуватися і вийти щирим. От що ви, тобто я стверджую, Зеленський поганий артист. Він, якщо не в своєму амплуа, ну, тобто не в своєму амплуа, да, коли треба на роялі грати, от, він, або якщо він сильно ображений, він не може зіграти класно.
Так.
От класний же ж артист будь-яку, я там себе в артисти не ряжу, тому що якусь я роль можу зіграти, ту, яка мені підходить по щирості, по ступені щирості, а там десь не можу. Всі ще раз зрозуміли, що наступили на мозоль, і Зеленський включив те, що він кілька разів включав і попав в історію. Я вам нічого не должен, я не лох, да.
Не должен. Ідіть ви в...
От, і знову він попав в цю ж саму ситуацію. Тобто це свати 6, там, чи я не должен 8. От, і от я не должен 8, воно, тому що це була помилка. Я не пам'ятаю, хто сказав, що це було гірше, ніж злочин, це була помилка.
Ну, Талейран, про, мені здається, да, французький великий дипломат, що це більше ніж злочин, це помилка. Да?
Да. Да, і от, ну, я не знаю, у них, мабуть, вчора був, я про такі ситуації теж розказую, що Попав в такий штаб, що зразу ж оглядуєшся і думаєш, з ким виходить з оточення. <laughs> Це у них, мабуть, вони всі оглядувались і думали, з ким валить із окруження, тому що <laughs> пора валить <laughs> вже, да. Міндіч вже ж свалив, значить всім валить. Я думаю, що це був би найкращий варіант для Володимира Олександровича, якому якийсь оман умовний дав би сваліть. Вони всі, а ми якось справились би, ну, зловили б, може, Стефанчука, тому що треба, щоб же ж хтось же ж був ВО підписував. Бо у нас як Яник же ж звалив, то нормально обрали там Турч. А, хоча можна там обрати когось іншого, там Стефанчук хай теж.
Ну так. Очевидно, що всі там абсолютно підставні фунти виконують, як їх назвали ще, пейджери, да, просто виконують забаганки і накази з Банкової. Тобто там немає абсолютно самостійних фігур. Ну і та сама Свириденко, хоча начебто там хтось стверджує, що вона була одна з тих, хто вимагав від Зеленського скасувати оцей закон про позбавлення НАБУ незалежності і САП, але потім вона ж виконувала забаганки Банкової, коли вигадувала оці звинувачення проти Порошенка, да, що, виявляється, виховний характер мають ці санкції, да, щоб він вже наперед нічого не порушив. Тобто найефективнішого українського політика вони обмежили не тільки в його там дипломатичних сьогодні там можливостях і функціях, але навіть фінансових, що він не може користуватися своїми рахунками. Тобто згадав, між іншим, як персонаж такий, ну, Гена Корбан, хто тоді мені ще кричав в 19-му році, <clears throat> 18-му: «Главное, что убрать Петю». Ну, і Коломойський же це казав, да? «Главное убрать Петю». Ну, і це ж кричав Жириновський: «Главное, щоб не Порошенко. Уберите Порошенка». <laughs> Ну, і вже людина з нормальним розумом, хоча просто користуючись якимось там інстинктом самозбереження, не розуміла, що якщо співпадають інтереси в двох найпідступніших, найнебезпечніших персонажів, один кривавий злочинець Путін, інший найпотужніший махінатор Коломойський, невже не зрозуміти, що вони зовсім не опікуються майбутнім нормальним ваших дітей, що їхнє завдання вичавити все, що тільки можна з вас, і потім, ну, перед тим, як вас вбити. Тому що хтось написав мені там в коментарях, що Зеленський може гірше навіть, ніж Путін. Путін просто хоче нас вбити, а той хоче нас ще й пограбувати перед тим, як вбити нас.
Згадав я оце до слова про санкції. То був такий, я не пам'ятаю, Короленко це чи Вишинський, Короленко не той, який письменник, а який був прокурором, ну його теж там, він під сталінську катушку попав. Так вони видумали, ну це була геніальна, геніальна теорія советской правозахисної системи, що признание царица доказательств.
Угу. Царица доказательств, так? Угу.
Так, а тут у нас Юлія Свириденко їх перевершила. Вони діти, вони зараз там перевертаються десь, чи де вони там прикопані, що там, типа, що санкції, виявляється, можна з виховною метою.
Метою, да.
<laughs> От як же ж виходить. Тобто там, ну, перевершила, це вже вершина, це, ну, я вважаю, що там це треба, блін.
Ну, вони навіть згадували якісь там асоціації з ветеринарною службою, да, що це якесь щеплення, да, від майбутнього там <laughs> запобігання якихось страшних хвороб. Надіслали <laughs> таких досвідчених юристів, що вони не могли навіть адекватно пояснити функцію цих санкцій, які були накладені. Ну і, на жаль, от рішення, яке було прийнято на минулому тижні в адміністративному якому там суді, яке скасувало ці заборони на виїзд народних депутатів, так тепер терміново Кабмін написав своє звернення, і вже Верховний суд зупинив дію цієї ухвали, знов забороняють. Вже не кажучи про всіх наших надзвичайних і повноважних послів, яким заборонили. Ну, у вас сьогодні такі провали на зовнішньополітичному напрямку. У вас верховний ваш дипломат два слова не може зв'язати, цей Єрмак, ну, настільки ганебно дивитися на його виступи англійською мовою, а він ще й нехтує таким потребами залучити перекладачів для потоку безсвідомості. Так він забороняє досвідченим дипломатам. От я зустрів нещодавно Пристайка, кажу, мені так прикро, шкода, ну ви ж насправді один з найяскравіших представників українського дипломатичного корпусу, що при таких сьогоднішніх наших критичних там умовах відсутності нормальних спікерів, як можна взагалі вас не залучати до будь-якої зовнішньополітичної діяльності, чи й заборонити вам виїзд? Це ж один тільки вислів, який він сказав, що під час спілкування з британцями в Зеленського під час цього вільнюського саміту, може, був цей сарказм недоречний. І це було підставою, причому там не було зрозуміло, чи він мав сарказм, чи це тодішнього міністра оборони британського, який сказав, що треба більше дякувати, чи Зеленського, який сказав, що будемо дякувати по 10 разів на день. Тобто не зрозуміло було, на кого він саме натякає, коли казав, що цей сарказм недоречний. Але ж це <laughs> таким чином, бачите, інтерпретували, що це він образив Зеленського саме і через це позбавився своєї посади.
Ну да.